Всім привіт! Вова їде знов до нашої Ірочки 36, яка на 36 з 36. Ну, ви мене знаєте. Так, що ми веземо? По-перше, придбали металошукач, на який ми з вами робили збір. Далі від волонтерів з Апостолова, «Райський куточок». Величезна подяка, вони прислали цілу коробку таких офігенських класних речей. Ще величезна подяка, це ми висилали так само наша пані Люба, що допомагає, і Букрет Жанна. Ось такі, бачите, бутерброди, по факту, не знаю, як це правильно назвати. Це так само буде з дронів скидатися хлопцям. Сітка їде, величезна подяка дівчатам Шевченко. Ще таке серденько від кондитерської фабрики АВК, це у нас останнє лишилося, але серденько завжди для нашої Ірочки. Величезна так само подяка єврейській громаді Миколаєва, конкретно Руслану Цвіткову. Каті з Гомакант, тут теж приєдналася до цих всіх зборів. І величезна подяка за гідрокостюми. І нагадую, треба ще, ще і ще. Будь ласочка, величезна потреба у гідрокостюмах. Всіх любимо, цьомаємо. Дякуємо за допомогу і не припиняйте донатити, бо військові ми потрібні. Всіх любимо, бережіть себе.
Слава Україні!
Героям слава!